Хочу вам трошки розповісти про пальчата, які тут основні мірки потрібні для того, щоб їх зв'язати. Перше — це обхват вашої долоні, зв'язати зразочок, вирахувати, скільки у вас петель на ваш розмір. Далі ви собі думаєте, скільки буде сантиметрів ваша манжета, в'яжете вашу манжету. У мене пальчата зв'язані на спицях 2,5, але для манжети я взяла спиці номер 2. Ось тут в'язала манжету, тому що ця частина руки, вона, звісно, що менша до долоні, якщо порівнювати. І наступна йде мірочка, тут приблизно 1 см від манжети до ось цієї частинки. Ось тут вже йде ця частина. Тут буквально 1 см, вже на спицях 2,5. І далі, так як у всіх у нас великий пальчик іде трошки всередину, тому треба врахувати для лівого пальчика трошки, щоб полотно з'їхало сюди вправо. От сюди вправо. І далі вив'язується ця частинка для великого пальця і сам великий палець. Наступні потрібні заміри, скільки у вас іде звідси і до мізинця. Тому що наступним вив'язується мізинець. Як ви бачите, він нижчий, іде до усіх інших пальців. І так само візуально на долоні мізинець іде нижче. Далі цей безім'яний пальчик іде, бачите, він трохи вищенький, середній палець і вказівний. Зараз я примірюю і все вам покажу, як воно виглядає. Дивіться, трошки нижче, вище, вище і вище. Думаю, що я тут трошки на декілька рядів перев'язала, треба мені підтягувати. Але в загальному тут сидить чітко по ось цій перемичці. Тепер показую перемички, які в мене. Ніяких дірочок, нічого взагалі немає. Ось так, ось так, ніяких дірочок тут немає. Ще я вам скажу, що пальчата я в'яжу вперше. А для того, щоб мені їх зв'язати, навіть вперше і не боячись братися за такий дрібний виріб, я дуже багато передивилася відео, проаналізувала дуже багато інформації, все це в себе в голові по поличкам розклала, щоб розуміти, як його в'язати. І змогла зв'язати, ось як бачите, з першого разу.
Собі пальчата. Ось зараз другу руку закінчу, і я сподіваюся, що мені на Новий рік буде ось такий собі подаруночок від себе. Дуже класні, дуже м'якенькі, легенькі. Ну, я їх майже не відчуваю на собі. Клас. Я дуже задоволена.